Привіт, друзі! Мене звуть Мар'ян, і я радий вас знову бачити на моєму каналі. Це відео трошки незвичне, тому що в ньому я розповім якісь дуже чутливі та дуже інтимні речі про себе. Тому залишайтесь разом зі мною, беріть чай і гайда до розмови. Отже, трохи про мене. Я психотерапевт. І це означає, що я можу нескінченно довго слухати когось і навіть робити вигляд, що я щось розумію. Ну, жартую. Насправді я дуже люблю свою роботу, бо вона про людей, які вчаться приймати себе. Крім того, я люблю подорожувати, читати книжки, дивитися фільми, займатися рослинами у себе на ділянці. А ще я люблю бути у гарному товаристві. А ще я живу із Славою, моїм партнером. Ну так, я гей. Я відкритий гей, і це важлива частина мого життя, але не єдина. Мені часто задавали питання, чому я взагалі створив цей канал, і я розмірковував, тому що хочеться ділитися моєю історією, моїм досвідом і тим, як я долаю виклики. А ще тому, що я розумію, як важливо мати когось, хто скаже тобі, я тебе розумію. Про те, що я гей, я знав ще в дитинстві. А, я відчував симпатію до хлопців, часто дружив з дівчатами. І не бачив в цьому нічого поганого. Звичайно, навколишні люди, от моє оточення, Постійно казали про те, що ой, яка тобі дівчинка подобається, так? Я бачив, що там чоловіки обіймають і цілують жінок, так? І я не розумів, що зі мною, що зі мною не так. Але я був всього дитиною, тому не придавав цьому якогось великого значення. А в чотирнадцять років я, мабуть, вперше закохався. І як зробив закоханий хлопець, який росте у доволі патріархальному суспільстві, я зробив все, щоб більше не перетинатися з цим юнаком, з цим хлопцем. Він був старший на мене на рік. Ось ми ходили в один гурток на танці, народні танці, так? Ну і все, я, я звідти пішов, звісно, я більше там не з'явився. От, тому що я не розумів, що зі мною відбувається. Це щось не таке. І вже коли я приїхав до Одеси, я почав себе більше усвідомлювати, більше розуміти, що і як, що мені, хто мені подобається, що мені подобається. І свій перший камінгаут я зробив у сімнадцять років, я зробив своїй подрузі, і вона дуже якось на це буденно відреагувала. Вона сказала, ну окей, ну так ми підемо їсти. Ну тобто це щось, знаєш, таке, наче нічого страшного. <laughs> Ось. І я, наче трошки навіть образився, такий, то подумав, слухай, ну я так в собі оце все тримав, я думав, що це прямо якась така сильна-сильна новина, що вона має інших людей вразити, а насправді є люди, які реагують на це доволі просто, не роблячи з цього щось особливе. Ну, гей ти гей. І з мамою, ну, взагалі з сім'єю було трошки складніше. Десь вісімнадцять років мій відчим чомусь рився в моїй кімнаті і знайшов мій щоденник, де я записував свої роздуми про себе. Ну і, звичайно, прочитав про те, що я якось сумніваюся, думаю, мрію про хлопців. І віддав цей щоденник моїй мамі зі словами: ну, подивися, кого ти виховала. Звісно, ніякої підтримки я не отримав в той час від мами. Мама плакала, кричала, вона казала, що це все погано, що, що я роблю, щоб я забув про це, щоб я її не позорив. Ну і сказала, що ну, в кінці, так, вона так кинула мені, все, в мене більше немає сина, раз ти хочеш бути геєм. Ну, наче я обирав, ким стати. Це було дуже боляче.
Мабуть, тому що це перегукувалося з якимись іншими моїми дитячими історіями. Коли мама розлучилася з татом, до нас з братом прийшла бабуся. Ну, в той же, в той же день вечором вона прийшла. А бабусю я дуже любив, я часто бував в неї вдома. Я обожнював її дідуся. От, і бабуся прийшла, така розплакалася і сказала: ну все, не все, більше у вас немає бабусі. І це мене так здивувало, думаю, ну невже те, що батьки розлучилися, означає, що більше немає бабусі. Про що в цей час думали дорослі, я не знаю. Але на мене, як на дитину, це дуже вплинуло. Тато ніколи не відмовлявся від мене, але після розлучення став рідко з'являтися в моєму житті. Повертаюся до камінауту, це, звичайно, наклалося, що ну, мене не приймають, я не такий, я взагалі не добровільно зробив камінаут, це був аутинг. І я складно це переживав, у нас були дуже складні стосунки, навіть на деякий час мені довелося піти з дому, потім мама е, все ж таки сказала, щоб я повертався, я повернувся. Багато років мама не приймала мене, але згодом в нас стосунки налагодилися, і вона навіть все переосмислила, просила пробачення за те, як вона зі мною вчинила. І ну, вона зараз така прям активістка, <laughs> то, якщо можна так сказати, вона часто їздить на різні заходи під час прайд місяця. В цьому році вона там була в Німеччині. Ось. Вона якось так з іншими батьками спілкується, підтримує їх. Ну, і це великий крок, великий крок для неї. Зараз із мамою хороші стосунки, вона навіть часто буває у нас у гостях, і ви це бачили по відео. Ну, врешті-решт, ми живемо в її будинку, куди їй ще повертатися, так? Але навіть не дивлячись на те, вона часто приходила до нас в гості, вона підтримує нас. От. Не знаю, я думаю, що їй в якійсь мірі складно, тому що є родичі, які там щось запитують. І як вона з цим обходиться, це велике питання. Треба якось в неї запитати. Приймати себе було ще складніше, ніж щоб тебе прийняли інші. Це був такий тривалий процес, процес прийняття, і в цьому дійсно допомогла дуже особиста психотерапія.
Для мене вона стала великою підтримкою. І навіть зараз я іноді думаю, чи повністю я приймаю себе. Але я знаю точно, що я розумію себе краще. Жити в світі, який не дуже толерантний, доволі складно. Це навіть виклик. І навіть у професійному середовищі я іноді задумуюсь, чи говорити про свого партнера, як себе представляти. Але я навчився жити з цим і цінувати себе. На цьому каналі я хочу говорити про різні речі, ну, показувати взагалі щоденне буття, да, як ми живемо, як живуть інші, чим займаються, куди ходять. Я точно хочу підіймати і говорити про такі речі, дуже важливі речі, як прийняття себе, можливо, про камінаути, про любов е- і життя, так, про складності і радощі, про все те, що може надихати і викликати відразу. Ну, про весь той об'єм, який є в серці у кожного. І тому, якщо вам взагалі щось цікаво, ви можете задавати мені питання, і я буду знімати такі якісь коротенькі відео, ми будемо про це говорити. І, можливо, ви знайдете відповідь на своє питання, а можливо, ви змусите мене про щось задуматися. Це теж дуже велика цінність. Ну, тож, підписуйтесь, пишіть у коментарях, що вас цікавить, і давайте разом створювати цю нашу спільноту. Ну, каналу вже майже рік, ну, можливо, трошки більше року. І це дуже, я дуже радий, що зі мною залишаються якісь постійні глядачі, які щось коментують, які дають відгуки на те, що я роблю. Дуже дякую вам. Це, правда, дуже підтримує і надихає робити щось далі. І це мої якісь перші кроки. Перші кроки трошки змінити формат, потрошки якось ем, більш усвідомлено підійти, можливо, до, до відео. Але це спроба. І я не знаю, як вона буде далі. До зустрічі в новому відео.